Одна з найвідоміших жінок у світовій історії – Клеопатра шоста Філопатор, цариця, чиє ім'я стало символом жіночої влади, мудрості та загадкової привабливості. Її життя було насичене не лише політичними битвами, а й любовними інтригами, які змінили долю цілих цивілізацій. Але ким вона була насправді? Фатальною красунею, хитромудрою правителькою чи талановитою маніпуляторкою, яка вміло використовувала кохання для досягнення своїх цілей. Сьогодні ми розберемо її справжню історію, сповнену таємниць, змов і шокуючих фактів, про які рідко розповідають в офіційних хроніках. Перед початком підпишіться на канал, щоб не пропустити нові сенсаційні відео. Лайк і коментар допоможуть створювати ще більше цікавого контенту. Клеопатра походила з македонської династії Птолемеїв, яка правила Єгиптом після завоювань Олександра Македонського. Однак, на відміну від своїх предків, які розмовляли лише грецькою, вона єдина з династії Птолемеїв вивчила єгипетську мову та прийняла культуру своїх підданих. Це зробило її надзвичайно популярною серед народу. У стародавньому Єгипті династичні шлюби між родичами були звичайною практикою. Фараони вірили, що таким чином зберігається чистота божественної крові. Вважається, що Клеопатра вийшла заміж за обох своїх братів – Птолемея тринадцятого і Птолемея чотирнадцятого, які формально були її співправителями. Проте ці шлюби не були щасливими. Птолемей тринадцятий був нею повалений і загинув у битві, а Птолемей чотирнадцятий згодом таємниче помер. Його, ймовірно, отруїла сама Клеопатра. Вона усувала всіх, хто заважав її правлінню, навіть якщо це були члени її власної родини. Історики сперечаються щодо зовнішності Клеопатри. У фільмах її зображують неймовірною красунею. Згадаємо Елізабет Тейлор чи Софі Лорен, але давні джерела свідчать про інше. Плутарх писав: її краса не була неперевершеною, але її чарівність, гострий розум і голос, що пестив слух, робили її воістину непереборною. Збережені монети та барельєфи показують, що Клеопатра могла мати великі очі, широкий ніс і певну повноту, характерну для династії Птолемеїв. Однак її сила полягала не у зовнішності, а в умінні керувати людьми, зачаровувати, переконувати та маніпулювати. Клеопатра використовувала свою привабливість як потужну зброю в політиці. Коли вона опинилася під загрозою втрати трону, то вирішила діяти рішуче. За легендою, щоб потрапити до Юлія Цезаря і не бути схопленою ворогами, вона наказала загорнути себе в килим і принести до його покоїв. Ця хитрість спрацювала. Цезар був зачарований нею. Їхні стосунки тривали близько п'яти років, у них народився син Цезаріон.
якого Клеопатра хотіла бачити спадкоємцем Риму. Однак після вбивства Цезаря її плани зазнали краху. Наступним великим коханням Клеопатри став римський полководець Марк Антоній. Їхній союз був бурхливим, пристрасним, але водночас трагічним. Вони разом правили східною частиною Римської імперії, влаштовували грандіозні свята та навіть створили таємний клуб еліти під назвою «Союз недоторканих», де проводили бенкети та гулянки. Але їхній роман призвів до війни з Октавіаном Августом. Римська пропаганда змалювала Клеопатру як підступну відьму, яка зачарувала Антонія, і народ повстав проти них. Коли римляни перемогли, Марк Антоній, дізнавшись хибну новину про смерть Клеопатри, пронизав себе мечем. Шокуючі факти про Клеопатру. Таємний гарем юнаків. Кажуть, у Клеопатри був особистий гарем з вродливих юнаків, але їм не варто було заздрити. Після ночі з царицею їх страчували, щоб вони не могли розповісти її таємниці. Небезпечні експерименти. Клеопатра цікавилася отрутами. Вона проводила досліди на в'язнях, щоб з'ясувати, які отрути діють швидше та безболісніше. Жорстокі вбивства. Вона наказала вбити не лише ворогів, а й вагітну рабиню, щоб побачити, як розвивається плід в утробі матері. Винахідниця вібратора. За однією з версій, Клеопатра винайшла прототип вібратора. Вона наповнювала посудину живими бджолами, які створювали вібрацію. Таємниця смерті Клеопатри. Коли Октавіан Август захопив Олександрію, він хотів зробити Клеопатру полонянкою та провести її в кайданах по вулицях Риму, але цариця обрала смерть. Як саме вона померла, досі залишається загадкою. За найвідомішою версією, її вкусила отруйна змія. За іншою, вона випила отруту, розчинену в ароматичному маслі. У дві тисячі двадцять третьому році з'явилася нова гіпотеза. Вона отруїлася сумішшю опіуму, болиголова та аконіту. Місце її поховання досі не знайдено. Сьогодні Клеопатру вважають символом жіночої влади, мудрості та спокуси. Вона оточена міфами, а її ім'я назавжди увійшло в історію. А що ви думаєте про Клеопатру? Чи була вона геніальною правителькою чи жорстокою маніпуляторкою? Напишіть свою думку в коментарях. Не забудьте підписатися і поставити лайк. Попереду ще більше сенсаційних таємниць стародавнього світу.